Добрий день, любителі сонячної ягоди. Ви на каналі Всього потрошку у селі. Вже похолодало. Стовпчик термометра кожної ночі опускається нижче нуля. І я поступово вкриваю свій виноград. Це кущ Аркадії, якому вже 4 роки. Обрізав я його ще раніше. А зараз лози, які на другий рік будуть плодоносити, я зв'язую в один пучок. Тут у мене 4 лози. Навесні я їх розложу на дві сторони, по дві в кожній. Зв'язую пучок для того, щоб їх було, по-перше, легше вкладати, а потім навесні, коли сильно зляжеться земля, легше доставати і вони тоді менше пошкоджуються, особливо якщо вже бруньки набухнуть. І ще для того, щоб легше було знайти весною закінчення пучка з лозами, я на кінці пучка прив'язую мотузку, кінець якої залишаю зверху над ґрунтом. Останні роки у нас зими не холодні, деякі сорти винограду я і не вкривав, але на всякий пожежний в цьому році я постараюсь вкрити все. Канал роблю неглибокий. Я думаю, що земля не промерзне так глибоко. А ще, щоб ґрунт менше промерзав в сильні морози, я навкруг кореня і вздовж по каналу пролив водою ґрунт. Адже мокрий ґрунт не так швидко промерзає, як сухий. Лози лягли гарно в канал, я їх акуратно присипав землею. І зараз в кінці пучка встановлюю стовпчик, щоб бачити, де закінчуються лози. І ще, щоб бачити, де знаходяться лози, я вздовж каналу ставлю палички. На голову куща і два рукави я накидаю трошки більше землі, тому що мені не вдалося їх вложити в канал. Підписую назву сорту і етикетку чіпляю на шпалеру. Аналогічно вкрив і інші сорти. Це кишмиш 342.
А щепи аватару і хеловіна знаходяться значно вище від землі, тому я їх вкриваю утеплюючим матеріалом. Обмотую у два шари і обв'язую мотузкою. Те саме роблю і з прищепою сорту Хеллоуін. Минулий рік я так само обмотував і століття, і цимус, і вони гарно перезимували, не померзли. І цимус дав дуже гарний і смачний врожай. А ще я практикую обмотувати великі кущі мішковиною з бехів. Також вже 2 роки підряд обмотую, і бруньки не вимерзають. На цьому всім миру, міцного здоров'я, достатку, гарних врожаїв. До побачення!